Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Вітаю вас у новому влозі. Розпочинаємо новий день, нове відео. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Сьогодні має бути такий насичений домашній день, тому як сьогодні багато хатньої роботи, куди від неї дінешся. Так що сподіваюсь, що вам буде цікаво і може вас трошки замотивую, якщо це вам <laughs> треба. Так що погнали! Так, вирішили їхати на дачу, а Нікуся хоче залишитись вдома під наглядом куми. Ми тут поруч живемо. Ось, але треба приготувати їй їсти. Тому вирішила зробити котлети. Гарнір в мене там є ще гречка. І макарошки вона собі може зварити. Знаю точно, рис вона не буде їсти. Тому так, думаю, щось таке м'ясне, щоб в неї було. І ще залишила фарш. Хочу приготувати сьогодні, ну це щоб ми сьогодні поїли. Покажу, що. І ще хочу приготувати один рецепт з кабачків. Кому цікаво, залишайтесь. А так ще кабачки я не готувала. Сподіваюсь, що в мене все вийде. Але кабачки і ось цей рецепт з фаршу треба готувати в духовці. У нас сьогодні жарко, і це буде такий, знаєте, екстрім, скажімо так. Тому що дуже сьогодні жарко і душно, мабуть, буде, ну, обіцяють на вечір грозу. Так, поки котлети пожарила, вже поставила їх трошки протушитись. Зайшла до Ніки на поверх і хочу поміняти постільну білизну і трошки поприбирати. Тому що кімната у підлітка – це взагалі якийсь треш. Ну, я не знаю, це в моїх. Так, ну, на даний час то в Нікусі. Де вона, там хаос. Вона в мене така творча дитина, але кажу: Нікуся, поприбирай, Нікуся, то, Добре. От саме головне, що вона ніколи не відмовляє, <laughs> але нічого не робить. Каже, погуляєш з собаками. Добре. І що ви думаєте, вона взяла собак? Ні, пішла. Так, де мені вас поставити, щоб було зручніше? Вас, мене, вам мене, ай! Бачите. Ні, тут не варіант. Нема де вас поставити без штативу. Тому прибираю. Тут Артурчика піаніно. Сумую за ним, а я сумую за його грою. Але що зробиш? Діти ростуть. І Так, а так не буде чути. Головне, щоб ви не впали. Да, діти ростуть, і ми, батьки, мусимо звикати до тієї мислі, думки, що вони вже стають самостійними. Більш-менш. Ой, так що прибираю тут. І якщо мені вистачить часу, то я ще тут пропилисошу і помию підлоги. Тут в нас дуже спекотно, душно, кондішени є, але терпимо. Хоча можна, напевно, буде потім трошки включити. Я не хочу навіть показувати вам, який тут безлад. Пишіть, в кого є діти, підлітки, яка у вас ситуація з прибиранням. Я розумію, що це її територія, її кімната, але я так не можу. Я люблю, коли чисто. Я взагалі не люблю, коли безлад, бардак робиться мені некомфортно. А їм пофіг. <laughs> Якось так, не знаю. Подушечки мама робила. Прикольні. Так, це я постільне білизну закину на ніч, постираю темне. Ось, і в мене ще ж друга дитяча кімната. І все це зараз наразі Нікусіне. То коли були кошенята, то я їх там в маленькій кімнаті на другому поверсі закривала, щоб вони нікому не заважали. Та й таке, купа справ. Це якийсь трендець. З одної кімнати вже перейшла в іншу. Вже тут міняю постіль. І зараз ще хочу пропилисосити вже. До речі, включила ці кондішени, тому що неможливо тут знаходитись. І тут включила. На першому поверсі у нас кондішена нема. Ну, звідси тут, коли охолоджує, то воздух холодний іде, на низ спускається. Так, буду ще тут прибирати. Але добре, коли на вулиці влітку жарко. Можна охолодитися, прийняти холодний душ. А не люблю, коли мерзну, мені некомфортно стає від того, що я мерзну. Мені більш комфортніше жара. А особливо на дачах біля річки. Ото взагалі добре. Сьогодні їздили, забирали паспорт, Нікусі зробили. І їхали в інший кінець міста. І їхали на тролейбусі. То таке собі задоволення, але ще добре, то Те, що всілися в новенький. Не автобус, а тролейбус. Та він такий, ну, комфортний, але все одно душно було їхати. Але нарешті зробили паспорт. Нікусі вже є новий. І взимку треба буде ще робити цю ID-карту, тому як їй виповниться в кінці осені 14 років. Так мені подобається оця постільна білизна з Юска, ось з цим принтом, з Мікі Маусом. І окремо брала простирадло на резинці. На цей, да. То дуже зручно так виходить. Ой, ці діти, свинюшки. Але нічого. Підростуть і ще вбираються, правда? Так, в хаті поприбирала. Знаєте, треба робити цю рубрику «Наготувала, наприбирала». Є така ця в Тіктоці, я підписалася на цю жіночку, бо знайшла для себе декілька таких, ну, цікавих рецептів. Щось я була вже готувала з її рецепту, але я вже не пам'ятаю, що. Пам'ять дівоча. Не пам'ятаю. Але щось було дуже смачненьке. Ото і мені треба робити. Любі мої, наготувала. Так, зараз готую вечерю. Отой фарш, що я перекрутила. А котлети я вже казала вам, що я вже посмажила. І зараз буду обсмажувати фарш. Але котлети це таке, це не вечеря, то Нікусі. Щоб вона їла. І ще хочу зробити чи запіканку творожну, чи сирники. Але з сирниками теж треба возитися. А так як в мене духовка зараз буде працювати, то духовку, напевно, зроблю цю творожну бабку. До речі, вже давненько її не готувала. А Нікуся, в принципі, любить. Вона взагалі в мене любить кисломолочні продукти. Так, обсмажую фаршик і нарізаю картопельку. До речі, ми як ото приїхали з дачу, картоплю взагалі не їли. Тому що я вже казала, що на дачі була картопля кожен день. Тому що діти, знаєте, так як на природі, до шашлику, що вони будуть ту кашу їсти? Не хтять. Ну, і я їх розумію.
Я сама на дачі не хочу кашу їсти. Щось так погана якась якість цього. Нарізаю такими не товстими скибочками. І потім вам покажу, що буду робити. А ще хочу з кабачка приготувати, але це вже для мене і для Юри, так як Нікуся кабачок взагалі ні в якому цьому не вигляді не їсть. А я не пам'ятаю, їла я в дитинстві кабачок чи ні, тому що зараз люблю кабачок, все, що з ним пов'язано, якісь млинці. Тортики з кабачка тако собі, але я колись готувала. Рагу теж можу їсти, але мені рагу подобається, як хтось там приготує, чи мама, чи свекровь, чи мама, чи свекровь. Мені здається, я рагу більше нічий не їла. А так як я готую, от мені щось в ньому не вистачає, і я не знаю, в чому справа. Юра в мене любить рагу. Так що зараз покажу, що це в мене сьогодні буде за вечеря. Так, посмажила фарш, достала свою улюблену форму, в якій я завжди все запікаю. Хоча, знаєте, в мене є такі ці жестяні форми одноразові. Але я в цій люблю. Їх там що, запекла в них і можна викинути. Але хай поки буде. Так, на дно форми фаршик, правда. Ну, його небагато, тому що ми втрьох будемо їсти і що все одно залишиться. Ось, а розігріту картоплю в мене вже не їдять. Так, фаршик я посолила, поперчила, додала сушений часник. Потім буду викладати картоплю. Картоплю не відварювала. Потім картоплю треба посолити. Я взяла, в мене є така сіль з трюфелем. Посолю нею. Дуже класний аромат від трюфеля. Грибочками. І змащую картоплю. Картоплю я ще не всю виклала, буду викладати в два слої. Щось я її багато начистила. Доведеться чи всю використовувати. В общем, ще не знаю, що це я. Але мені здається, що це я занадто її багато в мене, дивіться, воно що скільки тут картоплі. Але цього, то, що в мене тут зараз є, в формі, то мені Малувато буде. Хочу кожен слой картопляний перемастити, щоб вона така, оздобити її. Знову солю картопельку. До речі, всю висипала нормально. Якщо залишиться, <laughs> прийдеться завтра доїдати. А що робити? Не викидати ж таку вкусноту. Так? І потім знов сметана. Ще додам трошки майонезу, тому що все, сметана в мене закінчилась. До речі, може, зараз Юру наберу, щоб він купив сметанки. Боже, як пахне цей трюфель, це просто якийсь отпад. Дуже смачний. Смачна ця сіль. Мені, знаєте, що хочеться спробувати самий цей трюфель, якось так приготовлений. Але ж він собака, напевно, дорогий. Ну, він дорогий, але я не знаю, скільки він навіть приблизно коштує. Все це зараз змащу, ставлю в духовку. І коли вже картопля буде готова, я ще потру сиром зверху, викладу сирочок. Не потру, до речі, мені мама привезла вже тертий сир. Вона сама потерла і привезла мені. Буде ото смачненька вечеря. Бо я вже, якщо чесно, не знаю, що готувати. Таке вже все надоїло. Але котлетки є. Зараз ще бабку творожну зроблю. Це в мене буде. І буде нам щастя. Так, картоплю я вже поставила в духовку. Тепер треба мені нарізати кабачок ось такими скибочками. Бачите? Весь кабачок. Так, засипаю сіллю кабачки. Так, гарненько, щоб вони випустили лише зайву
Зайву.
<laughs> вологу. І відсуваємо в сторону. Зараз будемо готувати кляр. Для кляра я взяла 2 яйця. Треба їх взбити. Окремо будемо змішувати сухі інгредієнти, панірувальні сухарі, потім тертий сир, сирочок. Бо якщо ми зразу змішаємо з яйцями, воно там все злипнеться. <laughs> Суха суміш.
Таке добренько сирочку. Пахне. До речі, сир, я так розумію, прикопчений. Взагалі буде бомба. Так, потім в суху суміш я додаю сіль. Небагато, тому як вже кабачки посолила. Перчику можна чорного меленого додати. Будь-які спеції можна додавати, це вже на ваш смак. Потім в мене є сухий часник. Теж, до речі, мама висушила часничок, перемолола і виходить ось такий домашній особистого приготування. Це все теж перемішуємо. Це вже, знаєте, на свій смак можна це робити. Приправки додавати. Я дивилась рецепт, хтось додавав цей карі, кому як подобається. Так, далі що ми робимо? Зайву вологу зливаю з кабачків. Так, поки я чекаю, що в мене приготується картопля, тому що кабачки треба в духовку ставити, коли цей, ну, на 160 градусів, ну так по рецепту, а в мене картопля на 200 градусах. Тому я ще вирішила зробити цю творожну бабку, я вам вже казала. Замісила там сир, яйце, ванілька, цукор. І зараз буду змащувати. Тут в мене жовток та сметанка. Це все гарненько змащу і відправлю в духовку. І, до речі, треба вже перевірити мою картоплю. Може, вона вже і готова, тому що фарш там вже, ну, я ж його смажила перед тим, як викладати в форму. Ну, то вже смакота буде. Так, ну а зараз добралась до кабачків. Знов злила цей жидкость з них. І як швидко змішати кабачки з мукою, ну, обмокнути. То це я як і печінку смажу, коли в муці смажу, то я насипаю муку в пакетик, потім висипаю туди печінку в пакетик з мукою і тако трошки перетрушую.
Так, завжди просіюю муку, тому що мало ли що там може бути. Так, і висипаю сюди кабачки. Це добре, що кабачки довше постояли, тому як вони більше вологи віддали. Так, закручую і перетрушую. Потім сухі інгредієнти, цю паніровку я буду змішувати з яйцем. І потім ці кабачочки буду обмакувати в паніровці. І я вже приготувала цей противень і буду викладати на противень. Духовочку ставлю на 160 градусів. Буду випікати, поки такі золотаві ці кабачки не стануть. Так, ось так, гарненько кабачулі наші в цьому, в клярі обвалюємо. Так, картопля вже готова. Зараз відправляю кабачки в духовочку. Ну, десь хвилин 10 вони будуть готуватися. Може, трошки більше, може 15. Але в рецепті указано, що духовка має бути гарно нагріта. Ось такі кабачулі вийшли. Зараз будемо куштувати. Ну, хай трошки остигнуть, трошки позліпалися, але на відео з рецептом вони якось інше виглядали. <laughs> Ну, спробуємо. Я вважаю, що на смак це не має ніяк впливати. Зараз будемо куштувати. Тільки-тільки достала. У мене вже все готове. Юра робить салат, а запіканочка ще стоїть в духовочці. Вже дуже хочеться скуштувати той кабачок. До речі, він приготувався, м'якенький, не альденте. І зараз спробую. Але ще ж гарячий собака. До речі, в нас так затягнуло небо. Щось має бути. Але попереджають і прогнозують штормове попередження. Головне, щоб не було ще цього тривоги. Коли гроза, молнії, грім. Аню. Смачно. Мені подобається.
Вкусно. Так що, тим, хто любить кабачки, пробуйте. Я вважаю, що вам теж має сподобатись. Смачненько. Замовили рибку. Ось таку лосось. Тут 5 кіло. А за кіло, скільки там було у нас по ціні?
210.
За 5 кіло ми заплатили 2210 і порахуйте. В супермаркеті набагато дорожче, а ми замовили через інтернет і нам привезли сьогодні прямо під під'їзд. Ось такий лосось. Зараз Юра його розділить, половину мамі, половину нам. Хребет залишимо, до речі, можна на вихідні на дачі уху зварити, да? Із голови. Буде смачно. Гігант. Нарешті вже відбій. Дякувати Богу, і цю масовану ракетну атаку пережили. Друзі, напишіть, як ви. І напишіть, будь ласка, я знаю, в мене є в підписниках дівчата з Хмельницької області. Пишіть, як ви. Сподіваюсь, що з вами все гаразд. От скажіть, от сволочі, да? Давно вже не було такої масованої атаки, а це ракети так маневрували, це просто жесть. І, до речі, ми з Юрою чули, як летіла ракета. Ми якраз були у мами в іншому районі міста. То, ну, і сиділи, а мама живе на останньому поверсі. І якраз гроза, дощ, і чуємо, що щось шумить. І, ну, тут точно була ракета, тому що чули, як сусіди знизу там теж емоційно висловлювались з цього приводу. Так, а зараз ми вже прийшли додому. Знаєте, мені я не знаю, чи в цей влог, ну, відео вкладати все разом, цю мою готовку, тому що в мене якесь <laughs> кулінарне відео вийшло. Тому як я вже намила цей базилік і буду робити песто. Сьогодні збиралися їхати на дачу, але з самого ранку була така дуже погана погода, був дощ і думаємо, ну чому ми туди поїдемо, хоча там є що робити. Ось, а потім десь з обіду вийшло сонечко і, ну, спочатку у нас зранку була тривога в нашій області, було вибухи, але збили всі ракети, які летіли в нашу область. Ну і потім ми вже прочитали, що ці Ту-95 піднялись у небо і вже в нас, ну, ми вже і нікуди не збиралися їхати, тому як Нікуся хоче залишитись вдома.
Але нерви трошки полоскотали, але пішли вони всі в сраку, ця срусня, правда? Так що, дівчата, пишіть, будь ласка, як ви? Теж за вас переживаю. До речі, я не знаю, дівчина, яка з Хмельниччини мені писала раніше, то чи з Хмельницької області, чи вона дивиться мої відео і не коментує, чи, ну, взагалі не дивиться. Так що, якщо ти дивишся, і всі, хто... Всі пишіть, як ви пережили цю масовану атаку. Так, а я буду готувати песто.